Називається «Кумова телеграма». Кум не може заспокоїтись ніяк. Він питає: що ж виходить, як же так? Чом повинен я простому старшині не по-нашому писать доповідні? Вже й міліція порушує закон. Їдьмо завтра до начальника в район. В понеділок у районі ми були, находились, а начальника знайшли. Кум спокійно й докладно розказав, як пояснення міліції писав, та й питає, як же так, що старшина мови нашої державної не зна. Він на службі Україну представля. Так чого ж він по-російськи розмовля? А начальник: я вас выслушал. Так вот, это мне напоминает анекдот. Существует два похожих языка. Вот скажите, как по-вашему рука? Так і буде. Кум говорить: ну, а зуб? Так і буде. Кум відказує: а пуп? Так і буде. Ну, а задница? Не так. Ну так что же получается, чудак? Что ж выходит, из-за задницы одной вы приехали беседовать со мной? Кум за голову схопився, стид і страх. Я заяву прокуророві подам. А начальник угрожать: не прекрати. Может сразу к генеральному идти. Он живет на Украине 30 лет, а язык державный знает? Тоже нет. По-украински он тоже не бум-бум. Напишу в Верховну Раду, каже кум. А начальник крутить носом: вот чудной, что он может, тот совет верховный твой? Ты же слушаешь по радио ребят. Половина там по-русски говорят. Почему я знать украинский должен? Кум говорить: так про мову ж є закон. Я такого беззаконня не стерплю. Телеграму Януковичу пошлю. А начальник: возражений тоже нет. Почта рядом, передай ему привет. Ми схопилися, на пошту спішимо і на бланку телеграму пишемо: Янукович, президенте дорогий! Що ж це в біса за порядочок такий, що міліцію очолює піжон, який мову нашу знати не должон? А дівулька витикається з вікна і питає: что ты лепишь, старина? Ты чего понавыдумывал здесь, дед? Да на клавишах и буквов таких нет.
Где возьму я с точкой «и» и букву «Ї»? Спрячь, пожалуйста, каракулі свої. Кум додому ледве-ледве дочвалав, так сердечної телеграми й не послав. А якби вона до Києва й дійшла, то, гадаєте, комусь би помогла? Про закон той де вже тільки не товчуть, але наслідків не видно і не чуть. Кум із сього вивів істину гірку. Незалежність наша знову у мішку. Залишилося лиш туго зав'язать і крізь дирочку їй фігу показать.